Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас моновипуск, присвячений історії успіху от сосни іголочки Потапа і Насті і чому все потонуло у багнюці. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. На моєму каналі вийшло чимало трилогій, присвячених Потапу і Насті, здебільшого їх скелетам у шафі, особисте життя, уся брудна білизна. Але ми з вами не почали з основного. Чому взагалі цей дует став відомим в Україні та на пострадянському просторі, в чому був секрет цього успіху і з чого все почалося. Тому сьогодні у нас буде хронологія для повного розуміння. Ну і підведемо підсумки, чому цей дует потонув у суцільній багнюці. Ми розпочинаємо. У далекому 2006 році Потап шукав собі дівчисько, яке буде файно співати. Захотілось йому зробити дует. І на той час продюсер Руслан Мінжинський знайомить його з красивою, голосистою Анастасією Каменських, яка до того ж із заможньої сім'ї. Здавалось би, взагалі ідеальна картинка. Красива, ефектна, талановита, вміє співати, має розкішний тембр голосу, ба більше, її батьки при грошах. На той час Потап вже був з Іриною Горовою, його актуальною дружиною тоді, і Горова відігравала ключову роль, адже, як показав час, після того, як розпався тандем Потап і Настя, і з початку повномасштабного вторгнення, втративши комунікацію з колишньою вже дружиною Іриною Горовою, проект Потапа взагалі посипався. І будь-за що, коли він береться, воно не доходить до фінальної реалізації, не стає успішним. Адже в тандемі взагалі Мозги Entertainment повністю ключову роль відігравала Ірина Горова. Так, Потап вмів писати незамислуваті пісні, які відповідали запитам суспільства того часу. Він чудово розумів той менталітет, але Горова вміла з цієї рими створювати гроші. І гроші – це ключовий фактор, який допомагав на протязі усього подальшого творчого шляху Потапа і Насті, створення лейблу Мозги Entertainment розвиватися і домінувати на ринку шоу-бізнесу.
У 2006 році світ побачив перший дует Потапа і Насті, композиція «Без любви». Я би не сказав, що ця пісня стала абсолютним хітом, але привернула чимало уваги. До того ж, в дискографії Потапа і Насті сьогодні ця пісня, в принципі, видалена, тобто її ніби і не існувало. І офіційно вважається, що саме «Не пара» це був тим самим дебютним бенгером, який приніс неймовірну славу Потапу і Насті. Але не зовсім так, тому що це бенгер, але він не перший. А ось далі вже з'являється та сама композиція «Не пара». 50 мільйонів переглядів на сьогоднішній день має кліп на дану композицію на платформі YouTube. І справді ця пісня стала справжнім фурором та проривом. Особливо, коли на нову хвилю Потап і Настя відправились, виступили з піснею. І з того моменту все, розпочалася їх масштабна діяльність на пострадянському просторі. Особливо їх обожнювали росіяни. Чому? Тому що незамислуваті композиції, як я сказав, абсолютно зрозумілі сенси, не потрібно впрягатися, думати, аналізувати. Ти запрошуєш дует на корпоратив, вони там відстрілялися, відспівали, всі побухали. Ну давайте говорити, як є, по-народному. І клас! В усіх настрій новорічний, свята, дні народження, 8 березня, що завгодно. І музика Потапа і Насті була універсальною, тобто їх слухали як і чоловіки, так і жінки, так і діти. От давайте просто проаналізуємо. Я навіть пам'ятаю ці слова. Композиція «Не пара». Все твои 32 зуба сверкали, как алмазы, обжигаешь красотой, ты гламурная зараза. Может, иногда я бываю не права, но сказала в этот вечер вот такие вот слова. Тобто навіть читається воно дуже легко, це дитяча читанка. Це музика, яка позбавлена будь-якого інтелекту, але при цьому має яскраве емоційне забарвлення, що є просто ідеальною формулою з точки зору музичного маркетингу. Тоді ще не було таких термінів розуміння музичний маркетинг, формула створення хіта. Просто воно або працювало, або не працювало. Ось це все загортується в яскраву картинку, в пошляцькі кліпи, подається аудиторії, аудиторія це хаває, і все. Вам забезпечений кейс на найближчі 10 років, ви будете заробляти свої мільйони-мільярди. Про те, що Потап і Настя ледве не з початку заснування дуету перебували в стосунках, про це знав увесь шоу-бізнес. Тим не менш, вони тривалий час це приховували. І лише десь після 2014-2015 року там почало це все випливати більш публічно. І от тільки потім Відбулося офіційне одруження Потапа і Насті, до цього офіційне розлучення Потапа і Ірини Горової. А в мене є така теорія того, що Ірина закривала на це очі, бо розуміла, це просто бізнес. Тобто вона розділяла особисте, бізнес, є налагоджений механізм, він працює, приносить величезні гроші. Навіщо показувати, як воно там відбувається в сім'ї насправді, коли можна просто спокійно заробляти? І кожен живе окремо своїм життям. Але при цьому публічно для широкого загалу ви в шлюбі. НАСТЯ КАМЕНСЬКИХ, звичайно, що брала своїм голосом. Її тембр та манера виконання пісень є впізнаваною. До того ж, вона ефектна, красива жінка. Потап, в свою чергу, підтримував цей тандем незамисловатими композиціями і, в першу чергу, харизмою. І в нас сформувалося ідеальне комбо – синергія таланту, хитрості, невимушеності, легкості і навіть сексуальності, ну, за яку, звісно, відповідала Настя, точно не Потап. Якщо говорити про дискографію дуету, то у нас офіційно є 4 альбоми. «Не пара», «Не люби мне мозги», «Все пучком», «Щит и мяч». От «Щит и мяч» вийшов у 2015 році. Тобто, по суті, це останній у нас альбом. Офіційно дует нараховує в своїй дискографії понад 25 музичних кліпів. І якщо так подивитися, то в принципі більшість композицій були суперхітами. От дивіться, «Не пара», «В натуре», «Крепкие орешки», «На районе», «Почему», «Не люби мне мозги», «Cry me a river». 2010 рік був не зовсім вдалий для тандему, тому що вийшли провальні роботи, як «Чіпси, Чікси, Лавандос», «Ти вліп Філіп». Далі «Викрутаси», які теж не спрацювали. Але в 2011-му «Чумачечая весна», «Мы отменяем КС» чудово спрацювали і знову повернули пік популярності дуету. Далі 2012, 13, 14 рік просто фейл за фейлом. Виходили впізнавані пісні в стилі Потапа і Насті по типу «Если вдруг», «Улетела», «Ру-ру-ру», «Вместе». Але ні, от воно все просто не туди. В 2013-му вистрілила лише «Все пучком». Композиція файно трималася в чартах і взагалі була однією із найротованіших композицій. 14-й рік аж один кліп у них вийшов, тобто криза назрівала в дуеті. Бум Дігібай 15-й рік, Стиль собачки 15-й рік, абсолютно працюючі кейси.
У мами 16-й рік — це суперхіт, тому що у мами найпопулярніша композиція Потапа і Насті згідно переглядам на YouTube. Адже кліп на дану пісню набрав, знаєте, скільки переглядів? 110 мільйонів. Ну, це дуже високий показник. В цей час до трійки найпопулярніших робіт Потапа і Насті на платформі YouTube по переглядам ще входить «Мы отменяем КС» 88 мільйонів і, звичайно, що «Не пара» 50 мільйонів, як я вже сказав. Ну і крайньою роботою Потапа і Насті стала пісня «Ядовитая», «Я-я», 17-й рік. Зрозуміла справа, що Настя хотіла сольної кар'єри, і, в принципі, було вже настільки багато зроблено, що дуету немає чим вражати. Якщо проаналізувати, ви помітите, що більшість музичних проєктів мають термін придатності 10 років. Далі все йде на спад. Це стабільна класика. В цілому так працює бізнес. До того ж, Потап і Настя файно виділялися на ринку, адже не було багато на той час дуетів хлопець і дівчина. І вони виглядали досить виграшно на фоні конкурентів. Але «я тебе породив, я тебе і» <clears throat> знаєте цю легендарну фразу. Значить, Потап створює дует «Время и стекло» з Олексія Завгороднього «Позитива» і Надії Дорофєєвої. І от в 2015 році «Время и стекло» тотально витісняють Потапа і Настю, тому що вони більш молодіжні, більш стильові, більш креативні. Так, здавалось би, це дочірня історія, такий невеличкий додаток до Потапа і Насті, але «Время и стекло» засяяли яскравіше. Потап зрозумів, що власний проект починає згасати, то краще зупинити дует, не казати, що ми закриваємо проєкт, ми його призупиняємо, і зробити увесь акцент на «Время и стекло», адже там можна гребсти гроші лопатою. Саме завдяки цьому проєкту і Потап, і Ірина Горова озолотилися, а музичний каталог гурту до сих пір приносить шалені роялті. Серед нагород Потапа і Насті числяться гран-прі «5 зірок», пісня року, «Господи, прости», золотий грамофон, музична премія телеканалу РУ-ТВ, знову ж таки Рашики. Три рази вигравали. Музична премія «Юна», нарешті українська премія. У 2013 та 2016 отримали свої номінації. M1 Music Awards 2015 та 2016 рік. На той час, коли ще існував дует, найгучнішим скандалом став виступ Потапа і Насті в Росії на церемонії РУ-ТВ, де Потап зняв свої штані і подякував Росію за те, що приймають от таких українчиків, зробивши акцент на другосортності українців як артистів. Типу, вот спасибо, матушка, там, як вони говорили, не хочу навіть цитувати, що ви нас приймаєте. В той час я хочу нагадати, що в 2014 році вже була анексія Криму і розпочалося АТО. Тобто почалася війна Росії проти України. І в цьому ж році Потап знімає штані і дякує Кремль. Ну, вже тоді можна було зробити висновки, що себе представляє цей персонаж. Він продовжив свою концертну діяльність в Росії, але коли приїздив в Україну, акцентував на патріотичних настроях. Ну, серйозно? Це називається сісти дупою на два стільці. Ну так воно не працює. Які можна зробити висновки із всього озвученого? Потап і Настя – це чудовий наглядний кейс, як потрапити в свою нішу з недалекими піснями. Потрібно думати не про сенси, а про риму, про яскраві пошлінки по типу «От сосны, от сосны мне иголочку». Розумієте? Яку до сих пір замовляють і співають, як би це прикро не звучало. Треба вміти працювати на широкий загал, тобто, коли у нас є дует чоловік-жінка, ви одночас подобаєтесь і хлопчикам, і дівчаткам, і дітям. Абсолютно ідеальна формула, тому що можна заробити якомога більше грошенят. Далі, кейс мав свій термін придатності – 10 років. Все ж таки, у випадку Потапа і Насті перша декада була вдалою, перші 4 роки. Далі, наступні 3 роки були провальними. І знову ж таки, 3 роки наступних були досить вдалими. Але все ж таки амбіції Анастасії вийти із тіні Потапа, засяяти сольно, як зірка, перевищили звичний комфорт гастролювати удвох. Ну і звичайно, що Настя хотіла офіційного весілля з Олексієм, аби той розійшовся з Горовою і нарешті видихнути та не приховувати свій так званий на той період секрет. Не забуваємо, що у Горової з Потапом є спільний син. Не забуваємо, що Настя вступила у відносини з Потапом, який був на той час одруженим. Чия це вина? Обох сторін. Не буває такого, що винна тільки Настя, бо вона його увела. Ну, чоловік – це не меблі, які можна переставляти в квартирі туди-сюди. Значить, Потапа це влаштовувало. Це говорить про його якісь внутрішні маркери моралі, особистісні. В даному випадку обоє рябоє, як то кажуть. Від себе лише додам, що в мене ніколи не було ностальгії на Потапа і Настю. Для мене це був бидла стайл, який я особливо не слухав. Хіба що «Не пара», «Стиль собачки» і що в мене тоді ще грало в плейлисті у мами дома на кухні. Все. Усе інше для мене це був шлак для бидломас, який спокійно хавали, тому що українське суспільство не мало тоді своєї самоідентичності, не мало самоповаги і просто плило за течією. Не було ніякого усвідомлення, хто ми і що ми.
Але повномасштабне вторгнення багато в чому нас змінило. І сьогодні в українців немає запиту ні на музику Анастасії, ні на музику Потапа. Про їх зашквари разом та окремо одне від одного вже під час війни, Великої війни, є на моєму каналі, можете перейти, подивитися, не хочу повторюватись. Тож, така ось історія. З одного боку починалося усе яскраво, але далі впало в багнюку. І на сьогоднішній день музичний каталог Потапа і Насті – це дніще, яке не хочеться діставати із архівів і навіть згадувати. Тобто музика, яка не мала жодної культурної цінності, і з роками це лише підтвердилось. Як вам такий аналіз творчості Потапа і Насті? Що ви взагалі думаєте про цей тандем, про Настю, про Потапа, про їх дует та поокремо одне від одного? Давайте поспілкуємось в коментарях, а з вас вподобайка, підписка. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ну а я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож долучайтеся до нашої пліткової спільноти. Па-па!